першого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу тридцять три удари. Під ураження потрапили двадцять шість районів зосередження озброєння та військової техніки, а також сім позицій зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили чотири райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, три склади боєприпасів та шість інших важливих військових об'єктів рашистів. За уточненою інформацією, підтверджено знищення складів боєприпасів противника у Запорізькій області двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Крім того, внаслідок вогневого ураження районів зосередження російських окупантів було знищено п'ять одиниць військової техніки. Втрати особового складу налічують до тридцяти осіб загиблими та близько ста пораненими.
Заразом зафіксовано влучання в готель по трасі Маріуполь-Донецьк, де базувалися кадировці, та знешкодження близько десяти одиниць військової техніки ординців. Також підірвана автівка колаборанта гауляйтера у тимчасово окупованому Бердянську. Особину госпіталізовано у тяжкому стані. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Севастополя Ак'яр працювала ординська протиповітряна оборона.